Як забезпечити роботу світлофорів під час відключень світла? У Черкасах розглядають різні варіанти, як зробити проїзд перехресть у місті безпечнішим. Про це під час сесії повідомив директор дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Черкаської міської ради Сергій Отрешко. За його словами, найбільш оптимальним варіантом є запаралелити найбільш важливі світлофори до лінії критичної інфраструктури. Наразі в місті двадцять світлофорів з дев'яноста п'яти перебувають на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури.
Це насправді найефективніше рішення в порівнянні там, ну, сонячні батареї в межах міста — це взагалі нонсенс, і вони взимку не потягнуть повноцінний світлофор разом з контролем, тільки контролер е, пів кіловата тягне, на відміну, я ж кажу, від лампочки на трасі. Да? І а, інший варіант вирішення — акумулятори, е, але вони можуть працювати в кращому випадку, коли світло хоча б дванадцять на дванадцять. Як тільки світло десять є, чотирнадцять нема, акумулятори також не вирішать питання.